Всім привіт, друзі! З вами AUTOimportTZ, і я вам хочу сьогодні показати щойно пригнаний кросовер. Це у нас Peugeot 3008 2012 року. Одразу бачимо, у нас є електроскладання дзеркал в автомобілі. Тут у нас 1,6 літра дизельний двигун, 115 кінських сил, механічна коробка передач і, звичайно, оригінальний пробіг в автомобілі. У нас він 233 тисячі кілометрів, а пробіг 232 тисячі кілометрів. Це останній офіційно зафіксований пробіг державним технічним оглядом. В автомобіля у нас є задній парктронік і є у нас фаркоп. А ще автомобіль у нас без жодного підкрасу. Він у нас в дуже гарному стані. Тому давайте з вами ще й оцінимо салон. Так як ззовні ми вже все з вами, в принципі, побачили. Так, отже, салон. Одразу звертаю вашу увагу на те, що у нас тут є металеві накладки на пороги. Салон у нас в темному кольорі, в тканині, але в дуже гарній тканині. Вона у нас з таким візерунком, і сидіння у нас повністю доглянуті і в дуже гарному стані. Ось ви все самі бачите. Водійське сидіння у нас повністю на ручному регулюванні, по вильоту також. 4 електросклопідйомники на дверях маємо, також електрорегулювання дзеркал. І тут у нас є ось така хромована вставка. Так, під кермом маємо регулювання фар. І тут маємо парктроніки і ESP Off. У нас два ключі до автомобіля. Одразу заведемо. Кермо у нас з електропідсилювачем. Бачимо, тут є купа рычагів. Тут у нас круїз-контроль є. В автомобілі є також автоматичні датчики світла і дощу. А ось тут ми можемо керувати дзвінками і керувати бортовим комп'ютером. Так, ось наш пробіг, але бортовий комп'ютер у нас відображається ось тут, на цій панелі. <laughs> І нею ми, звичайно, управляємо ще цими кнопочками. Персональні налаштування.
Так. Тоді у нас ось тут бортовий комп'ютер. І можна підключатися через Bluetooth, як бачите. Також в автомобілі у нас є двозонний клімат-контроль. Ось. Усе у нас працює. Так, думаю, достатньо чути, що все працює. Наша механічна коробка передач шестиступна. І тут вона у нас оздоблена шкірою. Так. Є у нас також паркінг або ручні гальма, ручник, як кому зручніше, так і називайте, просто воно у нас автоматичне. <coughs> Секція з підстаканниками і підлокітник. Підлокітник, як у всіх у нас 3008 Peugeot, досить глибокий, і тут ще є якесь маленьке відділення. Він у нас з освітленням. І маємо ось тут USB і AUX виходи. Так, і тут маємо ще 12-вольтову розетку. Та поглянемо по освітленню. Окремо все працює і разом також маємо картузи з дзеркальцями. І усе у нас досить гарно виглядає. Так, ще давайте заглянемо в бардачок. Ось тут у нас є сервісні книжки і інструкції до автомобіля. Що ж, ідемо до задніх сидінь, поглянемо, як вони у нас виглядають. Наші задні сидіння. Так, на дверній карті у нас усе тут дуже гарно, теж є хромована вставка, електросклопідйомник. Самі сидіння у нас в дуже гарному стані, як і передні сидіння. Є у нас третій задній підголівник і підлокітник з підстаканниками. Так, ще у нас тут в підлозі є бардачки. І на передніх сидіннях маємо ось такі кишеньки. Заглянемо з вами в багажник. Багажник, двері у нас відкриваються на дві частини, в принципі. Ось, все можете побачити. Кришка багажника у нас піднімається разом з поличкою. І нижня частина кришки багажника у нас відкривається окремо. У нас досить великий багажник, у ньому є достатньо місця. Але якщо ми заберемо ще поличку, він стає у нас глибшим. Але це ще не все, тому що якщо ми піднімемо ще цю, поличку, то побачимо, у нас ще є запасне колесо з усіма інструментами. Воно у нас повнорозмірне. Так, освітлення у нас в багажнику працює усе. І, звичайно, у нас спинки задніх сидінь складаються і з багажника також. І ще у нас є 12-вольтова розетка. Одну частину закрили і іншу. З цього боку теж електросклопідйомник, вставки. Ось бачите, усе у нас в дуже гарному стані. І є у нас система кріплення Isofix. Так, з цього боку у нас теж є бардачок в підлозі. Накладка. І сидіння пасажира у нас також регулюється по висоті. Усе для вашої зручності, так? Що ж, подивилися ми з вами ось такий автомобіль. Він у нас досить великий, тому для сім'ї він також підходить. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся до нас в AUTOimportTZ. Випробуйте його, проведіть тест-драйв і, звичайно, якщо він вам дуже сподобався, то забирайте його. Не забувайте також, що в AUTOimportTZ досить велика автоплощадка, тому автомобілів у нас є багато і ви зможете знайти тут автомобіль на будь-який смак. Також ще дуже багато автомобілів в дорозі, тому слідкуйте за нашим YouTube каналом, не забувайте підписуватися на канал, оцінюйте відео, слідкуйте за нашим сайтом і будьте в курсі всіх наших оновлень. Що ж, друзі, бажаю вам усім гарного дня. До зустрічі в AUTOimportTZ. Усім па-па!